Знову система охолодження. Значить, така у нас каламеця на пріорі. Е, значить, в патрубках неодноразово вже промивав саму пічку, але вона постійно забивається. Поліз в систему охолодження. Там, не знаю, чи видно буде, там ось такий, ось такий наліт. Дуже, дуже, дуже серйозний. От. Зараз, зараз буду промивати, не те, що наліт. Тобто, якби наліт, то ще півбіди, а там такі, наче е, хлоп'я. Хлоп'я дуже серйозні. Не знаю, зараз покажу. Ось таке ось тут. Зараз буду промивати ті патрубки, які можу зняти, буду промивати водою, просто е, з крану, зі скважини. Буду промивати водою і потім, потім побачимо. Так, зараз підключив в, в малий цей контур воду. І ось тут на пічку від'єднав. І зараз просто великим напором ось так промиваю, промиваю сам блок. От. Далі буде. Значить, пройшло в тиждень. Я залив лимонну кислоту сто грам на, ну, з водою, звичайною водою, не дистильованою, залив сто грам кислоти. Тиждень покатався, якщо є можливість там через день злити, то потрібно злити раніше. Ну, значить, тиждень я покатався, злив ось. Зараз буду заливати також звичайну воду з содою, щоб погасити кислоту. Ось бачите, яке воно чорне. Е, вот. Е, залью воду з содою е, і потім дистильованою водою після того промию. І вже буду заливати антифріз. Е, але патрубки вже на пічку гарячі, що на вхід, що на вихід. Е, ну, будемо сподіватися, що допоможе. Так, це після вже е, соди і води. Така от чача. Так, значить, одного разу содою не вистачило. Тут воно досить брудне. Е, поки це виходить у нас е, після кислоти, це вже другий раз я промиваю. Е, буду промивати зараз, поки не буде світла вода. Е, так що далі буде. Так, ну вийшло ось досягти такого результату зі звичайною водою. Думаю, на цьому зупинюсь і зараз залью дистильовану воду. Ну, щоб не збрехати, в мене вийшло десь до десяти промивок звичайною водою, поки вона стала більш-менш схожою на е, прозору чисту воду. Такий от результат після дистильованої води в кінці. Е, ну, пішло в мене Скільки там? п'ять-шість літрів. п'ять літрів пішло дистильованої води. Можна, в принципі, ще раз промити, але цього цілком достатньо. Вона вже прозора. Є трішечки, трішечки жовтизна, але я думаю, що це не критично. Зараз буду заливати антифриз, мабуть. Та і на цьому все.